Проблеми рефракції ока – це проблеми форми очного яблука. Сюди можна віднести наступні діагнози: міопія, далекозорість, астигматизм і пресбіопія. Приблизно за статистикою в нашій країні десять тисяч дітей являються інвалідами по зору. Це слабозорі і сліпі діти. І приблизно половина з них являється інвалідами через проблеми рефракції, тобто через міопію, далекозорість, астигматизм. Давайте подивимось, чому така велика цифра і що буде далі з цими очима, якщо дитина виросте, які будуть ускладнення цих проблем. Око наше формується до двадцяти років. Проблема рефракції – це проблема форми очного яблука. До двадцяти років росте і формується організм, і так само росте і формується очне яблуко. Якщо очне яблуко росте швидше, ніж укріплюється його капсула, то воно витягується в передньо-задньому напрямі. Таке око буде близоруким. Тобто дитині одягають мінусові окуляри для того, щоб змістити фокусне, щоб змінити фокусну відстань, для того, щоб лучі падали і пересікалися в макулі. При далекозорості, навпаки, очне яблуко виявляється коротшим, чим очне яблуко у здорової дитини. При астигматизмі очне яблуко трошки, ну, грубо кажучи, кривувате, тобто рогівка нерівної форми, вона неоднорідна, і в деяких місцях навіть зустрічається і далекозорість, і міопія, об'єднані в одному оці. Це проблема форми рогівки. Що у таких дітей? У, у таких дітей, крім того, що поганий зір, вони мають лікуватися за допомогою окуляр, ще можуть бути ускладнення, такі як косоокість і амбліопія. Косоокість – це коли між оком і головним мозком центру зору не установлюється зв'язок. Тобто мозок не може правильно керувати рухами очного яблука, не дає йому правильні команди. Очне яблуко може відхилятися в сторону, це буде косоокість. А якщо між оком і головним мозком зв'язок не установлюється і око не може передавати імпульси в зоровий центр, окуляри не допомагають. Це називається амбліопія. Тобто око не коригується. Змін грубих в очному яблуці нема, але в той час і окуляри не допомагають, і тому така дитинка не може надалі правильно розвиватись, тому що вона погано бачить, і мозок не може правильно розвиватись, тому що в нього не поступає інформація ззовні.
Тому такі діти дуже часто ходять в спеціальні садочки для слабозорих, в спеціальні школи для слабозорих. Тобто це є дуже важлива проблема і в майбутньому. Яке лікування пропонують зазвичай таким дітям? Спочатку, звичайно, вдягають окуляри, тому що око має бачити для того, щоб розвиватися. І надалі такій дитині пропонують апаратне лікування. Для того, щоб око могло надалі розвиватись правильно, йому треба покращити кровообіг і зменшити напругу зорову. Тому, звичайно, є і були спеціальні апарати, обладнання, які раніше були тільки в стаціонарах. Дитинку на два тижні клали в стаціонар в дитяче відділення і там з ним займалися на різних апаратах зранку до вечора. Зараз, звичайно, такого нема, тому що в лікарню не мають змоги класти дітей, та й це не потрібно. Зараз ми можемо займатися на такому обладнанні в більш комфортних умовах. Наприклад, є фізіотерапевтичний метод лікування, який називається НовуАй. Він включає в собі п'ять різних фізметодів, тобто об'єднує п'ять апаратів. Він легкий, зручний у використанні, їм можна лікуватися навіть в домашніх умовах. Тобто бажано займатися тричі на день. Перший сеанс має бути до школи, тобто зранку дитина встала, хвилина п'ятнадцять вдягла обладнання і око прокинулось, кровообіг покращився, око готове до праці в школі. Після школи дитина приходить, вона знову має одягти це обладнання хвилин на п'ятнадцять-двадцять для того, щоб зняти напругу, яку вона отримала в школі, щоб око могло відновитися, відпочити. І третій раз перед сном, це, мабуть, самий важливий режим, тому що знімається стрес і напруга за цілий день з ока, розширюються судинки, покращується кровообіг сітківки, зорового нерву, головного мозку, знімається стрес. І дитина готова відпочивати цілу ніч, щоб зранку знову стати до праці. Давайте побачимо, які результати можна очікувати, якщо використовувати це обладнання для лікування. Зазвичай до двадцяти років, поки росте око, зір у дітей погіршується. Тобто око росте швидко, не укріплюється, і тому до двадцяти років зазвичай зір погіршується швидко. Потім може призупинитися. І якщо в людини немає зорової напруги надалі, зір може далі не падати. Але е, наші діти сучасні весь час проводять в зоровій напрузі. Це планшети, це мобільні телефони, це комп'ютери, телевізори. Тому, звичайно, що для того, щоб зберегти зір, треба про це дбати змалку, а не чекати, поки око вже сформується, і тоді щось або оперувати, або носити окуляри, або носити лінзи. Тому, звичайно, чим раніше ми починаємо лікування цієї хвороби, хвороби, тим кращий результат.
Бажано починати займатися змалку. Якщо ви тільки побачили, що у вашої дитини поганий зір, або знаєте, що це буде, бо воно генетично закладається, якщо у батьків поганий зір, то обов'язково передається дітям. Тому ви маєте працювати для профілактики, тоді більше шансів очка формуватися надалі правильно. І якщо така дитина приходить до мене вже в окулярах, наприклад, перший, другий клас, починає займатися на обладнанні НовуАй, приблизно кожні два-три місяці вона приходить до мене на контрольний огляд. І що я бачу? Зазвичай дитина припиняє скаржитися на втому очей, на головний біль, на поганий сон. Тобто обладнання покращує кровообіг і головного мозку, і ока. Дитині легше працювати. Вона більш сконцентрована. І друге, що я помічаю, це зір не падає. Тобто два-три місяці пройшло, зір стоїть на місці. І часто буває, що зір покращується, зазвичай це десять-двадцять відсотків. За рахунок того, що м'язи, які всередині ока відновлюються, краще отримують кровопостачання, вони здатні працювати довше. Тому мінус не прогресує, плюс не прогресує, діагноз стоїть на місці, дитина окуляри не збільшує з віком. Якщо це була, наприклад, міопія слабкого ступеню, то в такої дитини є шанс навіть зовсім позбутися окулярів і вилікуватися до двадцяти років. Тобто головне – це займатися кожен день, два-три рази на день, тому що це не, це не лікування О Р З, да? Цим треба займатися, поки росте і формується око. Це дуже важливо. Тобто це довготермінове лікування, ще раз повторю, до двадцяти-двадцяти двох років. І тоді у дитини більше шансів зберегти око таким, яке воно є, і надалі жити без ускладнень. Давайте подивимося, які можуть бути ускладнення у зрілому віці, якщо своєчасно у дитинстві цю хворобу не зупинили. Самі тяжкі ускладнення, мабуть, це при міопії середньої, високої ступені у сітківці. Якщо око розтягується, розтягується все, що знаходиться всередині ока, сітківка. Вона стає тоншою і на периферії трапляється дегенерація сітківки. Це сама слабенька зона, і тут часто можуть бути розрив сітківки, відшарування, а це шлях до сліпоти. Тому для того, щоб не, не прийшлося оперувати відшарування сітківки, ми маємо про це подбати раніше. Використовуємо фізіотерапевтичні методи лікування. Якщо міопія слабкої, середньої ступені, можна використовувати всі методи.
Якщо міопія шість діоптрій і вище, ми не використовуємо сильний, сильний вібромасаж, ми ставимо тільки самі делікатні методи. Якщо займатися кожен день двічі на день, сітківка покращує свій кровообіг, вона укріплюється, і в такому оці в майбутньому не буде таких тяжких проблем, як відшарування сітківки, дегенерація сітківки. І тому для збереження зору наших дітей, які зараз весь час у смартфонах, у планшетах, я рекомендую лікування, профілактику, оздоровлення очей за допомогою фізіотерапевтичного обладнання НовуАй.